Мешканка Чернігівщини хотіла отримати грошову допомогу, натомість втратила 80 тисяч гривень. Правоохоронці звертають увагу людей на фейкові оголошення про надання грошової допомоги, які шахраї використовують, щоб заволодіти вашими коштами. До поліції звернулась 56-річна мешканка Бахмача з повідомленням про те, що з її банківського рахунку зникло 80 тисяч гривень. Жінка розповіла поліцейським, що в месенджері Viber вона побачила оголошення про оформлення грошової допомоги та зацікавилась ним. Для отримання коштів жінка перейшла за посиланням і ввела всі реквізити своєї банківської картки та її пін-код. Після виконання цих умов з її рахунку зникли гроші, йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Поліція наполегливо рекомендує громадянам, якщо вам пропонують натиснути, щоб отримати грошову допомогу або заповнити заявку на виплати від ООН за 10 хвилин, ігноруйте такі вказівки та не переходьте за посиланнями. Так діють шахраї. Будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах. Для цього слід звернутися до державної установи ЦНАПу тощо.